Доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого канала. Сьогодні з вами знову я, ваша Солоха, і я би хотіла сьогодні поглянути на таку тему. Кому же ж пику викручує, дивлячись на вас? Давайте поглянемо сьогодні, кому викручує пику, хто дивитися не може, аж кривиться на вас, з завісті біситься, дивлячись на вас. Є ж такі, напевно, люди в вашому оточенні. Так, думаю, треба зробити два варіанти. Перший буде ступка, другий буде колокольчик. І так, подивимося, хто з першого варіанту, кому викручує ту пику. Може пику, може рило, дивлячись на вас, хто вам завідує, одним словом. Так, перший варіант і другий варіант. Кому? Хто це? Все ж таки поставлю по три карти. По три карти. Так, перший і другий варіант. І далі будемо уже дивитися причину. Чому же ж викручує, що у вас є такого, що йому би, напевно, хотілося і чого у нього чи у неї немає? Чому ж викручує? Причина, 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 чого морда кривиться, чому морда крива у когось? Так, дивиться, очі вилазять, щоб їм уже повилазили, тим завісникам. Добре. І, можливо, ще одну карту. Як вам собі з ними вести? Якщо ви бачите таку ситуацію, що вам навіть, можливо, і в очі говорять, не стісняються, що я тобі завідую. Як вам поступати в цій ситуації? І буде по одній карті. Не буде довгий розклад. Хтось там писав, що дуже мало. Можливо, будуть такі розклади, в яких я буду робити більше. І так, давайте подивимося. Перший варіант. У кого ж там пику викручує? Дивіться. Тут один стоїть, значиться так. Старший, сивий, голова вже як яйце лиса, ззаді є зарост, може, у когось є таке щось похоже. Як він виглядає? Він свого лиця не показує, жирнуватий, з пузом. Може показуватись, що він такий чесний, порядний, навіть, можливо, в когось і священник получиться, тому що він і тут, і на священника, на монаха він похожий. Любить ходити в балахонах, як зараз модно, оверсайз говорити, так? І от він повелитель дверей в нашому случаю, але він би от би хотів би не напружуватися, щоб все було по його сказано. Він тільки має, він як верховний жрець підняв руки, і він тут буде всіма командувати.
Старший від вас може бути, можливо, хтось є в тому самому віці, може мати бороду і вуса сивуваті. Голова як яйце. От ота скотина вам морду йому викручує. Так, друга. Друга є в нас помоложе. Друга в нас є помоложе. Любить носити плаття, так? Любить показувати ноги. Можливо, має довге волосся, яке там заплітає в коси. Вона підглядує, вона дивиться, вона то все діло підглядає за вами. Вот, помоложе, так. І ще один теж майстер, можливо, когось є і навіть і столяр по професії. Той, хто займається деревом, різьбою по дереві. Дивимося, він теж вам завідує, в нього теж морду викручує. Тобто рижуватий, може бути з бакенбардами, мужчина років 40-50, ну, хай від 35. От і їм морду і викручує, думаючи, дивлячись за вас, можливо, дійсно в когось і робить дверями, займається, двері в когось робить. От такі три особи, так. І що насчет чого? Причина ота. Причина. Причина, вони вважають, що ви багатий. Вони вважають, що ви багата, багатий. Вот, що вони не думали, що ви такі, а ви взяли, просчитали тут всі ходи і виходи, раз-раз і в дамки. І тепер живете у білосніжному дворці, попиваєте вінчик, тяжкої роботи ви не робите. І от вони думають, ви як пташка вольна, літаєте куди захочете, а вони так не можуть. Так, ще що думають, що не дає покою? Так, не дає покою, можливо, в когось є якісь і звірі, птахи, чи ще хтось таке. Одним словом, ви можете собі дозволити і ягоди з фруктами круглий год, і рози в лютому місяці, так? І просто все у вас ідеально, гармонічно, і ви просто шикарна мадам. Вот, і ви, от це їм не дає покою. Ще що їм не дає покою? Не дає покою тоє, що ви не сильно думаєте і переживаєте, так? От у них, навірно, там мислі сильно, вони ж переживають, і все, вони, можливо, даже і на вас наганяють якісь такі понурі різні мислі, лізуть в вашу голову, ковиряються. Вот. А ви цього не думаєте. Ви як отут, от, вони би хотіли, щоб ви були такі, як от зверху тут стоїть мужчина, от хмари чорні, тут знизу море, а ви як от той тюлень. Цик і в море, і вам по цимбалам, от все. І от так є вам замечательно, да? Що ви з кожної ситуації знаходите вихід, яка б вона не була. От вони вам створюють ужас, а ви в тому ужасі знаходите прелість. Вот так-то. Так, як вам вести з тими Особами, які от не можуть пережити вашого щастя, тут можна сказати по першому варіанту. Не можуть пережити просто вашої удачі, не можуть пережити вашого достатку. Вони зжирають самі себе люди. Ну, щоб сказати мені, що мені їх жалко, да ні. Вот, а ви скоро получите письмо. І вам от таке сообщення можна сказати теж, що ви з ними не общайтеся. Вони вам, може, будуть висилати письма, не треба їх брати, не треба їх відкривати. Не, з такими людьми не стоїть общатися даже. Так, отак. З завистливими людьми не треба общатися. Перший варіант. Другий. Дивимося по другому варіанту. Хто загадав другий варіант, так? Хто загадав другий варіант? Дивимося на другий варіант. І тут а хто? Ох, у нас тут бабка-колдушка виходить, сидить. У вольт просто іглами колить, в серце колить, в горло колить. От вона вже третю чакру пробиває, вона все сидить і колить. Що в нас? Бабця сидить. Це може бути і не бабця, можливо, воно себе так почуває. От вона сидить, пучок зібрала ззаді, сивовата уже, морда противна, свічки пале, круглі окуляри, і воно сидить і думає: я тобі хоч так, я тобі хоч так нанесу якийсь цей урон. Да. Друге, сидить теж, ну, голе і дурне, і босе, і додому далеко, хочеться сказати. Сидить коло клітки, сидить взагалі в клітці, клітка відкрита, але воно нічого не робить. От сидить, як дурень, і дивиться, ні кола, ні двора, хочеться сказати. От таке, що вам завідує. Ну і ще одна теж мадам, яка теж вже сива, бідна, нещасна. А чому? Вона все життя прикидувалася, що мені всі должні. Вот, я біла, бідна і нещасна, ви мені закриваєте переді мною двері, ви мене не пускаєте. А то була така тварь, яка заходила в двері і завжди робила якісь пакості. Для того люди почали закривати перед нею двері і тепер перестали її пускати до хати. Вона би не прийшла, то завжди якась поломка чи ще щось. Щось постійно случалося. От її закрили перед нею двері, і вона тепер сидить і жалується, що її ніхто вже до себе в гості не приглашає, нікому я не потрібна. От, і от таке воно ниття вічне. От таке вічне ниття. Добре, і чому ж ви не даєте їм покою, чому ті пики у них викручує при взгляді на вас? Так, а що тут?
Получається, карта така здобича защиту. Тобто що? Ніби вас сам король коронував, дав вам просто удачу і ніби вас посвятили в королевські крові, в рицарі. Тобто ви виросли, ви, можливо, в когось получив хтось нову посаду, на вас обратило внимание якісь вищопосадовці, можливо, хтось добився кар'єрного росту, можливо, хтось вийшов заміж чи женився, дуже повезло, можливо, хтось вложився в бізнес і бізнес розвинувся. Не дає покою, не дає покою, що ви не стали на коліно перед ними, перед отими, ну, взагалі-то перед тою старою, яка отам іглами колить ваше серце. Що ви не пригнули своє коліно до неї. Так, що ви показали, що ви горді, що ви взагалі не будете перед нею падати і просити на коліна щось. Не дає покою, не дає. Не дає покою ваша робота. Робота ваша не дає, що ви роботяща, трудяща людина. Не дає. Не дає ваша зеленина у вашому портфелі, не дає покою. Що ви косите баблішко тільки для себе, не дає. А там би хотів, от він один сидить, оцей голий, лисий і додому далеко. От сидить і жде, поки йому дадуть, навірно, корм посиплять в ту клеточку. Вот. Навірно, може, так хотіли, щоб ви сиділи в такій клеточці, а ви ні. Ви людина роботяща, трудяща, взяли косу і погнали самі косити свою зеленину, свою зелень складати, да. Що ще не дає? Що не дає? Що які би не робили на вас всякі різні і опої, і окорми, і друзья-предателі, і на всяку алкогольну, щоби ваш чоловік пив, чи щоби ви запили, чи що. Не дає покою, що ваш ангел, дивіться, він сидить тут на карті, переживає сильно, а ззаді сидить ангел. Сидить ангел і його оберігає. І не дає покою, що ваш ангел не відходить від вас. Що би вони вам не робили, як би вони не старалися, не дає покою тоє, що все ж таки ви під ангельською защитою. Як вам поступати з такими тварями? Дивіться. А вам поступати треба так. Ви наповнюйтеся. Наповнюйтеся тим, що ви любите. Дивіться тільки на ціль свою, до якої ви йдете, несмотря ні на що, як би там моря не бушували, як би там ріки з берегів не виходили, ви держіть свою чашу перед собою і вірте в це, що ви дійдете до своєї цілі. Хто би вам що не казав, як би вас не виводили із себе, як би вас не уніжали, не проклинали, що би вам там не робили, ви знайте і вірте, що вам ангел помагає, І ви обов'язково дійдете до своєї цілі. Не реагуйте абсолютно ні на що. Вони вам подлості говорять в очі, засмійтеся їм. Засмійтеся їм і скажіть: "Я тебе теж люблю". Отак. От на такій хорошій, красивій ноті я з вами сьогодні завершую свій розклад. Думаю, вам було цікаво. Дорогі мої, пишіть в коментарях, на рахунок чого, на яку тему ви би хотіли почути якісь розклади. Тільки так, щоб було всім інтересно. З вами була сьогодні ваша Солоха. Всіх з наступаючим старим новим роком, щоб в новому старому році у вас вдалося все, про що ви мечтаєте, про що ви мрієте, щоб було у всіх на столах повно і здорово, і щоб було мир на всій землі, і щоб була любов і взаєморозуміння. З вами була знову ваша Солоха, я повторяюся, всього вам найкращого.